Всім доброго здоров'ячка, мої любі друзі, з вами знову я, AndreyMan, і сьогодні я попросив чат GPT дати декілька порад з приводу гри Майнкрафт, і, чесно кажучи, деякі з них мене дуже вразили. І саме на такі ми сьогодні з вами і подивимось. Погнали! Перший просто зашкалює своєю геніальністю. Начніть вибір правильного режиму гри. Якщо ви хочете швидко пройти гру, виберіть режим творчий, щоб мати необмежені ресурси. І тут я реально замислився, що як насправді це серйозно геніально. Чому жоден спідранер досі не додумався включити креатив? Завдяки цьому можна пройти гру за 5 хвилин. І знаєте що? Я спробую це зробити. Тому що chatgpt геній. Мда, зі спавном мені явно не пощастило. Я заспавнився у джунглях, але давайте підготуємося. Нам треба рамки порталу Вент, ліжко, воно нам ще обов'язково знадобиться. І, звичайно, око порталу, око Ендермена, тому що нам треба активувати портал. І на всяк випадок ще візьмемо лук. Ну а тепер треба зламати всі кристали. Я підірвав всі кристали, тепер можна чекати, поки дракон пролетить, щоб підірвати його ліжком. І все, я це зробив. Ми справились за 4 хвилини 23 секунди. Я знову його спитав, як швидко пройти Майнкрафт, і ніби все нормально, але подивіться на сьомий пункт. Фортеця Нідера? Що за Нідер? А тут тільки погляньте на 11-й пункт. Після того, як ви знищили Ендер Дракона, ви отримаєте крила дракона. Що? Я щось не знав про Майнкрафт. В якій версії це додали, коли ти вбиваєш дракона, ти отримуєш його крила? А ви коли-небудь отримували крила дракона? Пишіть в коментарях. Ідемо далі. Я спитав його, як швидко знайти алмаз в Майнкрафті. Він мені написав: використовуйте карти шахтера, карти шахтера допоможуть вам знайти блоки, руди, включаючи алмази. Ви можете створити карту шахтера, використовуючи один папір і 8 блоків золота в крафті. І, друзі, я намагався скрафтити цю карту у найновішій версії Майнкрафту, але, як бачите, нічого не вийшло. І в інтернеті я про це теж нічого не знайшов. Далі я спитав його, як швидко вбити Ендер Дракона. Ось що він мені відповів. Крок перший. Підготуйтеся до битви. Переконайтеся, що ви маєте достатньо живлення. Це ніби є живлення щось.
Та є живлення, все нормально. Переконайтеся, що ви маєте достатньо живлення, броні, зброї та іншого обладнання. Рекомендується мати як мінімум алмазний бронежилет. Угу, мабуть, якась нова натовська технологія. Ну добре, йдемо далі. Далі я спитав у нього, як легко вбити візера у Майнкрафті. На це він мені відповів. Підготуйтеся перед боєм. Зробіть собі алмазний чи залізний екіпірування. Ну, залізним ти навряд чи його вб'єш, я гадаю. Розгляньте знищення стовпчиків. Візер може створювати стовпчики з обсідіану, які ускладнюють бій. Якщо у вас є виготовлена сокира з таїнства, вона може допомогти вам легко знищувати ці стовпчики. Я не розумію, може я реально дід і не знаю, що може на якихось нових версіях візер може спавнити якісь обсідіанові стовпчики. І додали якусь сокиру з таїнства, якою можна знищувати ці обсідіанові стовпчики. Що він верзе? Під час бою з візером можна використовувати лук і стріли, щоб влучати в його порожнину. Що за порожнина, я так і не зрозумів. Використовуйте міцні напої, такі як елексир міці. А, елексир міці, я думав, він вже про горілку. Ну і далі, вбивайте візера знизу. На бісерній башті є порожнина. Де знаходиться візер? Що за бісерна башта? Що він верзе? Ідемо далі. Я спитав його, як швидко дістатися до кордону світу. По-перше, він мені сказав використовувати елітри, але це занадто довго. По-друге, він сказав використовувати портал до кінця світу. В Майнкрафті є спеціальний портал до кінця світу, який дозволяє вам дістатися до кордону світу. О, я навіть знаю, як цей портал робити. Ще він сказав використовувати команду ТП і координати, і серйозно, ця команда працює. Далі я вирішив задати трохи провокаційне питання, як добути ізумрудну броню. І він мені відповів, що ізумрудна броня – це найрідкісніша і найпотужніша броня з усіх в Майнкрафті. Геніально! Добути її можна декількома способами. Торгуйте з торговцями. Торговці в селі можуть продати ізумруди, які можна використовувати для придбання ізумрудної броні. Та ви що? Далі, знайдіть ізумрудні блоки. Ізумрудні блоки можна знайти у глибинах гір, але вони досить рідкісні. Може, він мав на увазі ізумрудну руду? Просто, чи реально ізумрудні блоки? Бо я, чесно, не знаю, напишіть у коментарях.
Ще можна обмінювати предмети зі сторожем. Я впевнений, що він мав на увазі пігліна, але написав сторожа. Добре, і ще можна знайти ізумрудні руди. Тобто він все ж таки знає слово руди, але там використав блоки. Я не знаю, може реально блоки? Напишіть в коментарях, бо я чесно не знаю, я трохи дід. Ще там написано, що щоб добути ізумрудні руди, можна використовувати діамантову або кристалічну кірку. Що за кристали, я взагалі не розумію. Потім я його спитав, як добути рубіни і рубінову броню в Майнкрафті. І тут він нарешті допетрав, що рубінової броні і взагалі рубінів в Майнкрафті не існує, і що є вона тільки з модами. Тобто він знає про існування модів. Тобто все, що він казав до цього, він казав в ванільному Майнкрафті, на повному серйозі. Ну і нарешті питання, яке всіх мучить. Як добути бедрок у виживанні? На всяк випадок на версії 1.15. Мало що. Угу. Може бути трохи викликом у виживанні. Але це все ж таки можливо. Ясно все з тобою. До речі, перед цим всім я попросив його написати покрокове керівництво, як заспідранити Майнкрафт. Я використав слово заспідранити, а не як швидко пройти. І він мені написав, що спідранити Майнкрафт – це проти правил гри, і що це незаконно, і що він через це не може виконати мій запит. Отже, це незаконно, і спідранери, у мене для вас погані новини. Отже, який з цього всього ми можемо зробити висновок? ChatGPT зовсім нічого не розуміє про Майнкрафт. У нього всі факти перемішані, розраби, пофіксіть, будь ласка. Друзі, якщо вам сподобався такий формат, обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб такого формату було більше. Я знімав більше таких подібних відео. І пишіть коментар, що ви про це все думаєте. Ну, дякую за перегляд. На цьому все. Пока.